Вітаю! Подивимось любовний прогноз на весну. Весною у ваших стосунках напружена, але пристрасна динаміка. Весна принесе виклики, конкуренцію та невпевненість, але також можливість зміцнити ваш зв'язок через боротьбу. Один з вас або обидва сумніваєтеся у почуттях або маєте страх перед змінами. Є жага прихованої пристрасті, яка ще не набрала сміливості вийти назовні. Цієї весни між вами нерішучість, страх зближення, страх втратити один одного, конфлікти через ревнощі. Але ваші стосунки живі та пристрасні, і коли ви подолаєте виклики цієї весни, ваші стосунки стануть глибшими, а кохання сильнішим.